Вітаю поціновувачів математики, розв'язуємо номер дев'ятсот вісімдесят один. Обчисліть значення функції з заданою формулою y дорівнює п'ять ікс мінус сім для значення аргументу, що дорівнюють мінус два, нуль, п'ять, десять. Отже, ми знаємо значення аргументу х. Х дорівнює мінус два, х дорівнює нуль, х дорівнює п'ять, х дорівнює десять. Для кожного з цих значень х необхідно обчислити відповідне значення y. Y у нас дорівнює п'ять ікс мінус сім. Отже, замість х у нашу функцію будемо підставляти мінус два. п'ять множимо на мінус два мінус сім. п'ять множимо на мінус два, мінус десять, мінус сім. Перед обома числами знаки мінус, отже ми їх додаємо і ставимо їх спільний знак. Y дорівнює п'ять ікс мінус сім. Замість х у наш вираз, у нашу функцію будемо підставляти нуль. п'ять помножити на нуль мінус сім. п'ять помножити на нуль буде нуль мінус сім. нуль мінус сім отримаємо мінус сім. Підставляємо третє значення аргументу у нашу функцію. Замість х підставляємо п'ять. п'ять помножити на п'ять мінус сім. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять мінус сім. Віднімаємо вісімнадцять. Ми обчислили значення функції для аргументу п'ять. Тепер будемо у нашу функцію замість х підставляти число десять, значення десять. п'ять помножити на десять мінус сім. п'ять множимо на десять – п'ятдесят, віднімаємо сім – сорок три. Отже, ми обчислили всі значення, про які йшла мова. Завдання виконане повністю.